Привіт! Привіт! Бабусин квадрат! Привіт! Я Аліна і я вмію в'язати з шести років, а ще я вмію доступно пояснити, як це зробити. Саме тому Марічка, моя подруга, попросила мене записати майстер-клас про те, як зробити бабусин квадрат. А це все дуже просто. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, спробуєте разом з нами зробити це. Повірте, у вас все вийде. Давайте це перевіримо. Щоб зв'язати бабусин квадрат, нам потрібно ниточки, в моєму випадку це залишки від светру, гачок і ножиці. Отож, починаємо. В мене вже є кольорова схема, за якою я і буду рухатись. Гачок, номер гачку підбираємо під наші ниточки. В мене за рекомендацією чотири-п'ять гачок, і я беру чотири. Мені подобається, коли щільність зберігається, не діряво, щоб це все було. Отже, для того, щоб почати і наш центр був красивим, ми робимо Magic Ring. Кінець намотуємо на наші пальці, довгий кінець зверху на наше кільце. Можна ще собі зробити отак, щоб закріпити наше кільце. І можна вдягнути на палець. Отож, ми вводимо гачок в коло, витягуємо ниточку і робимо першу повітряну петлю. Є в нас перша повітряна петля. Далі, ось, щоб не загубити наше кільце, можна тримати пальцями. Далі знову накидаємо на гачок нитку, протягуємо, друга повітряна петля, третя і четверта. Для чого це в нас взагалі? Один стовпчик з накидом – це дві повітряні петлі, але ми ще будемо робити ось ці дві петлі для простору. Далі ми робимо накид, вводимо гачок в коло, витягуємо нитку, в нас є три петлі на гачку. Проводимо нашу нитку через перших дві і знов через дві. Це в нас стовпчик з накидом. Таких нам треба зробити три в першому кластері. Отже, знов витягуємо нитку, дві петлі, проводимо через дві і знов через дві.
І знов накид в центр кола, витягуємо через дві і через дві. Є, в нас готовий перший ось такий кластер. І тепер ми робимо між ними дві повітряні петлі для того, щоб нам було зручно зробити наступні. Отож, повітряна петля один, два. Тож, знов накид в центр кола, витягли, дві петлі і знов дві петлі. Накид, три петлі. Через перших дві і знов через дві. Накид і витягуємо. Далі ми повторюємо так само. Дві повітряні петлі. Дивіться, як гачок, щоб щільність у нас зберігалась, ви не затягуєте сильно нитку і не витягуєте ось так сильно. Чому ми підбираємо номер гачка під нитку? Щоб в нас вільно на товщину гачка петля проходила. Тобто ми от тільки її витягнули і все, і по розміру гачка не витягуємо, не затягуємо, щоб в нас все було однаково. Отже, в мене є дві повітряні, далі стовпчик з накидом три рази. І дві повітряні петлі. Останній раз ми робимо два стовпчики з накидом, тому що в нас оце буде третій. У нас є один, два, три і оце четвертий наш кластер. Тепер ми можемо затягнути нашу, наш Magic Ring, магічне кільце. Не знаю, якщо ви бачили українською якісь вже відповідники, напишіть, будь ласка, в коментарях. Або давайте придумаємо своє. Отож, <clears throat> ми з'єднуємо ось таким чином і протягуємо одразу через дві петлі, це з'єднувальна петля. Є, і бачите, він виглядає у нас як третій, і точніше, як четвертий наш кластер. Робимо ще одну повітряну петлю, витягуємо ниточку і обрізаємо її.
Затягуємо. Так, цей колір мені вже не потрібен. Ще нам знадобиться, можна, звісно, гачком, але нам знадобиться, і так легше буде, якщо взяти голку. Тож це може бути як металева, так і пластикова голка. Ця досить товста, і, я думаю, для товстішої ниточки підійде більше. Мені зараз зручніше буде металевою, але яка вже є. Чим трикотажні голки відрізняються від звичайних? Тут тупий кінець. Він не гострий, ви не травмуєте свої пальці, не проколите. Ну і, власне, в пластиковій так само. А ще, власне, і наші нитки не пошкодите. Отже, що ми робимо? Просто в наше кільце кілька разів, от в цей наборний край, е, наборний наш ряд, протягуємо один раз, і так пройтись по колу. От я другий кластер захоплюю. Можете залишати більший е, кін, кінець, е, і вам буде простіше затягувати. Я ж просто знаю, що мені достатньо буде короткого, і щоб менше було залишків. Тому, ну, наприкінці трошки граюся, але це нічого страшного, його заховати теж можна. От, затягнули, ще раз контрольно, і можна відрізати. Отож, перший колір в нас є. Тепер в нас йде синій. Як прикріпити нитку і щоб було менше кінців ховати. Я просто ненавиджу ховати кінці, тому показую, як це робити. Візьмемо ось, ось цей край. Можна в будь-який починати. Я просто так одразу тут починаю, щоб потім зразу ховати ось цей кінець, в'яжучи другий ряд. Отже, знаходимо відстань між нашими кластерами, заводимо всередину гачок і витягуємо ниточку. Отака петелька в нас є. Наш короткий кінець і довгий, і разом з ними обома пров'язуємо першу повітряну петлю. Затягуємо досить щільно. Тепер ми Короткий кінець пров'язуємо разом з цим і довгим в'яжемо. Пров'язуємо ще три повітряні петлі. Один, два, три. Всього чотири ми зв'язали. Тепер в'яжемо три стовпчики з накидом. Тут я вже не зупиняюся, як їх в'язати. Принцип такий самий. Якщо не зрозуміло, можете перемотати відео і подивитися, як це зробити. Між ними ми не робимо повітряних петель, щоб було щільніше. Хтось по схемам, буває, робить одну повітряну петлю. Мені подобається так. В наступний ми в'яжемо стовпчик з накидом три, але не забуваємо про нитки. От натягуємо і ми захоплюємо не тільки от в цю, в цю, в цей отвір, а і наші ниточки таким чином. Забула зробити накид. Таке буває, не забуваємо, накид. Всерединку витягнули через дві і через дві. Тут дивимось уважно, щоб наша ниточка проходила. Далі ще один і третій. Тепер ми робимо дві повітряні петлі. І знову в цей самий отвір робимо три стовпчики з накидом. Перший, другий і третій. Упс. Так, тепер ми все ще протягуємо наші ниточки, кінців вистачає знову. Три стовпчики з накидом, дві повітряні і ще раз три стовпчики з накидом. В принципі, цього вже достатньо. Два кластери, далі нитку можна не захоплювати, а вже потім обрізати. Так само три стовпчики з накидом, дві повітряні, три стовпчики з накидом.
От бачите, про натяг нитки. Легенько витягнули петлю, протягнули на товщину нашого, на розмір нашого гачка і так само наступну. Тоді вам буде і легко в них попадати. Ну, в, в цьому випадку, окей, у нас немає проблем, тому що ми в'яжемо в отвори з попереднього ряду. Але якщо б ми в'язали в кожну петлю над стовпчиком, то нам потрібно, щоб наш гачок сюди пролазив. Тому бажано не затягувати, але і сильно розхристані петлі, ну це буде просто некрасиво. Продовжуємо. І от як е, керувати натягом, коли ми в'яжемо стовпчик з накидом. Через ці дві легенько є. Тобто ми наш гачок от накинули ниточку і ніби прокручуємо. От бачите, таким чином. Раз і два. І знов накид. Хтось робить накид ось так. Мені зручніше так. Плюс хтось нитку витягує не от таким чином, як я звикла, а ось таким чином. Помилки немає, це справа зручності. Але мені зручніше все в один бік робити. І накид, і протягувати нитку. Бачите, вже рука автоматично прокручується, як треба. І тут пам'ятаємо, що в нас ось ці повітряні петлі – це вже один стовпчик з накидом. Тому ми робимо два стовпчики з накидом і робимо з'єднувальну петлю. Ще одну повітряну і витягуємо нашу ниточку. Другий ряд готовий. І ці ниточки вже теж можна відрізати. Так, тепер в мене буде ряд білий. Все так само. В наш кутик заводимо гачок, витягуємо ниточку і обидва кінці, довгий і короткий, проводимо. І ще три повітряні. І знов, захоплюючи нашу нитку, робимо три стовпчики з накидом.
Є. Тепер в нас утворився ще один отвір, не пропускаємо його. Ниточку ми протягуємо до наступного отвору, не забуваємо про неї, щоб потім в нас було менше роботи. Накид. Між цими стовпчиками ми не робимо ніяких повітряних петель, а одразу в'яжемо. Один, два і три. Про ниточку нашу не забуваємо. Якщо раптом вам не подобається, як ось це виглядає, ви теж берете ниточку з голочкою і продіваєте її в цей, ховаєте в цей кластер, або ви протягуєте сюди, сюди, як хочете. Мене цілком влаштовує такий виворітній край, тому я роблю так, щоб було простіше. І просто страшенно не люблю ховати ниточки. Тому спрощую собі життя. Отже, у нас тепер кутовий з збільшеннями. Тому ми робимо три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і знов три стовпчики з накидом. Знов в наступний отвір три стовпчики з накидом. І знов три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і три стовпчики з накидом.
Є. Далі все так само повторюємо. Три стовпчики з накидом, три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом. І знов три стовпчики з накидом. І я повернусь. І тут ми робимо два стовпчики з накидом і з'єднуємо з нашими повітряними петлями. З'єднали і зробили ще одну повітряну, витягнули ниточку і відрізали. Третій ряд готовий. І в моєму випадку останній четвертий ряд. Взагалі з бабусиних квадратів можна в'язати те, що завгодно. І вже дов'язати ще там рядочок чи два до цього, і це вже готовий костер під ваш гарячий напій. І, або якщо свічка, наприклад, нагрівається, і ви теж так поставили, і все, і вашим меблям нічого не станеться. Або холодний напій, щоб зайвий конденсат, волога не псували ваш, ваші меблі. Це прекрасна штука. Ну і, звісно, одяг, ковдри, сумки, все що завгодно. Отож, наш четвертий ряд. Так само обидва кінці, нагадую, затягнули. Короткий кінець не забуваємо, ми його пров'язуємо разом і робимо три повітряні петлі. Всього чотири. І тепер три стовпчики з накидом. Тепер у нас утворилось вже два отвори, і ми в них пров'язуємо по три стовпчики з накидом. Не забуваємо протягувати нашу ниточку, короткий хвостик.
І знову. Ну, сюди я вже не буду ховати її, бо вже не вистачить довжини, а тільки білий хвостик. Три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і знов три стовпчики з накидом. І далі ми все повторюємо, як з цього боку. Два стовпчики з накидом. І далі ми все повторюємо, як робили тут. Три стовпчики з накидом, три стовпчики з накидом. Кут ми вже мали вивчити, як робити. Три стовпчики з накидом, дві повітряні, три стовпчики з накидом. І так само цей край і цей край. Тільки тут не дов'язуємо третій стовпчик з накидом, бо він у нас вже є. І ми завершуємо наш четвертий ряд. І дивіться, я все показувала, як кожен ряд міняти нитку. Але якщо раптом ви не хочете змінювати колір, а все має бути однією ниткою, або у вас, наприклад, нитка секційного фарбування, і вам не треба змінювати кольори для того, щоб кожен ряд був там іншого кольору чи кілька. Як ми продовжуємо? Ми ж не будемо один колір обрізати, ну, тому що наші зайві е, кінці потім ховати, і взагалі це буде перерозхід нашої нитки. Нам цього не треба. Що ми робимо, якщо ми не міняємо колір? От з цього з'єднувального стовпчика ми набираємо чотири повітряні петлі. І в, цю, в цей же отвір ми робимо три стовпчики з накидом.
А далі все так само. В цей отвір три стовпчики з накидом. Тобто, яка система нашого бабусиного квадрату? В кожному наступному ряду між ось цими кутами збільшеннями. Збільшення завжди будуть виконуватись однаково. Єдина різниця, що кожен ряд в нас збільшується на один а, ось цей кластер з трьох стовпчиків з накидом. Тобто, якщо тут ми робили два, то вже цього разу в нас між кутами виходить три. Один, ось цей другий і ось цей третій. І все. В кожному новому ряду зі збільшеннями з кожного боку на один кластер, тобто на три стовпчики з накидом, буде більше. А так схема виконання зберігається. І ми дійшли до завершення нашого п'ятого ряду. І тут ми знов робимо два стовпчики з накидом і з'єднувальна петля. І бачите, воно буде непомітно, де в нас оце з'єднання. Тепер витягуємо нашу ниточку. І я покажу, як заховати цю ниточку, якщо це вже завершення нашого квадрату.
Тож, щоб було красиво, ми заводимо нашу голочку от в цю косичку наступну під неї і повертаємось туди, звідки нитка вийшла. Все. Це ми закрили, щоб був гарний наш край. Тепер ми ховаємо просто нашу ниточку між петельками. Краще ось сюди вийти. Вітаю! Наш перший бабусин квадрат готовий. Свої квадрати я перетворила на холдер для телефону. Опис треба? А також напишіть, як вам перший майстер-клас.